Коли ми почнемо поважати один одного, це буде правдою Божою. Коли ми почнемо любити один одного просто так, не за гроші. Як зараз тато маму часто любить за гроші, діти батька люблять за гроші, підопічні начальство своє люблять за гроші. І так пішло і поїхало. А любити просто так. Так як просто так нас Господь полюбив і все нам прощає. От коли ми почнемо прощати один одного, любити і поважати в цьому світі, тоді настане правда Божа. І зникне всяка війна. Бо ніхто не зможе перемогти нас. Бо нас зможе об'єднати любов один до одного і до Бога. А це є непоборне, це є сила і не людська, а сила Божа. Ми сьогодні з великим болем і сльозами вдивляємося в цю домовину. Ми бачимо тих діточок, як сьогодні кажуть, подивися, там тато з кабіни дивиться на тебе. І справді, він сьогодні дивиться на своїх дітей, на свою дружину, на своїх рідних, близьких, знайомих, на кожного з нас, хто би де не працював і яку посаду не обіймав. Дивиться і, напевно, кожного з нас хоче щось спитати і сказати. Кожному з нас він би хотів зараз щось пояснити. А знаєте чому? Бо він життя своє положив. І струмінь крові його тіла потекла в ту ріку безцінності здобуття нашої незалежності і перемоги в війні. А знаєте, що давало йому хоробрість для того, щоб це робити із честю та гідністю до кінця свого дихання, душі і серця це робити? Бо він бачив Україну квітучою, незалежною. Він хотів зранку прокинутись, побачити щасливими дітей. Він хотів прокинутись і бути впевненим у завтрашньому дні. Він хотів прокинутись в іншій державі, без корупції, без грабежу.
що зараз є притаманне і тоді, коли гинуть наші діти. І ось кожному із нас, хто це чинить або думає про це, запам'ятайте, він і всі герої дивляться в очі. І це в наших серцях має пробудити страх Божий. І підходячи до нього, ми маємо йому сказати: дякую і прости. Прости, Сину України, бо мої гріхи і мої вчинки стали частинкою того, що ми зараз воюємо. Святі говорять, браті і сестри, кожна смерть людська, вона заставляє кожного із нас брати для себе якийсь приклад. Ми бачимо різні смерті молодих дітей, хворих, онкохворих. Ми бачимо різні смерті, бо їх зараз дуже багато серед нас. Але ми бачимо і смерть, яка є честю і гідністю українця. Це віддане життя з доброї волі за кращу долю українського народу на фронті, на війні. І саме дивлячись у ці всі фотографії, де ми шануємо всіх наших бродівчан і району нашого за їхній подвиг, вони не повинні бути просто намальованими фарбами чи прізвищами, які написані в нікуди. А кожен з нас повинен знати. Це є ціна мого життя, моєї волі і моєї незалежності. Дивлячись кожному із них в очі сказати: Україна починається з мене. І коли я зміню себе, дійсно для щирих справ, для щирого будівництва цієї держави, для єдності в тій державі, тоді ніщо не зможе здолати ні українця, ні Україну. Низький уклін тобі, Віталій. Пам'ять вічно буде жити в наших молитвах і серцях. І кожен щирий українець, як і сьогодні, так і до кінця свого подиху вдячний тобі за цей великий дар хоробрості і приклад цієї справжньої любові.
Державності, мови, будівництва і відстоювання на війні всіх тих інтересів, які кожному із нас і нашій державі продовжують давати життя. Слава Україні! Слава воїну Віталію! Слава Збройним силам України і слава Ісусу Христу!